Друзі, вітаю вас. Чернігів. Хто винен? Так називається відео, оскільки у нас те, що я бачу в соцмережах, іде обговорення, хто ж насправді винен в тому, що люди загинули у Чернігові сьогодні в центрі міста. По драмтеатру ворог випустив попередньо «Іскандер». Якраз тоді, коли там мала відбуватися виставка БПЛА. Організатори кажуть, що мали дозвіл від військової адміністрації. Кажуть, що укриття там було, і люди, які пройшли в укриття після тривоги, вижили, але потрібно розуміти, що «Іскандер» до Чернігова долітає, будемо говорити, хвилина, нехай так буде. От, стосовно пошуку винних, потрібно автоматично пам'ятати, в усьому винна ворожа країна наша, наш ворог. Оскільки, якби не почалася війна, всі були б живі. Розумієте? Це найголовніша історія. Всі були б живі. Ворог порушує принципи війни. <laughs> Він б'є по житлових будинках, по драмтеатру в Маріуполі, по київських висотках, по Миколаєву, магазинах, по Дніпру, житлових будинках. Купа такого, по Харкову, врешті-решт. Скільки потрібно нагадувати, може, про Кременчук нагадаємо ще. Ворог порушує правила війни. І він вдарив так по виставці, як зараз несуть, і дуже активно зараз ворожа пропаганда. Вони намагаються українців між собою посварити, вони намагаються затерти відповідальність саме ворога за вбивство дитини шестирічної у Чернігові сьогодні, за вбивство людей. Вони затирають це. У нас всі обговорюють, хто винен у нас за те, що, ну, хто у нас винен за те, що дав дозвіл на проведення цієї виставки. Це головна тема наша. Чи проводив би я виставку таку в Чернігові? Звісно ж, ні. Звісно ж, не проводив би. Так само не проводив би ні в Сумах, ні в Харкові. Навіть в Дніпрі б не проводив. Подумав би про Київ, але на станції метро. В Ужгороді би провів, швидше за все. Або у Львові. Розумієте? Потрібно пам'ятати про «Іскандери», про балістику. Прифронтові місця – це не краще для проведення таких заходів. Навіть якщо там є укриття, навіть якщо цей захід нібито перевірялися всі учасники і Нібито казали, що може бути виключено злив інформації. От і вся ситуація. Пам'ятати потрібно головне. У трагедії в Чернігові винувати вороги, винні вони. І від цього відштовхуватися. Ми маємо бути просто обережнішими. Просто обережнішими. Але обережнішими теж через вину ворога нашого. Виключно. От і вся ситуація. От і вся ситуація. З усім іншим має розбиратися СБУ. В майбутньому, звісно, контроль за проведенням таких заходів, я думаю, має бути посилений, як мінімум. Царство небесне всім загиблим. Слава Україні, друзі!